Нові традиції святкування українського Нового року запровадили у приміському селі Вовчинець. Після вечірньої служби Божої у місцевій церкві сільська громада із колядою вирушила до новорічної ватри. Як згоріло все старе, лихе і непотрібне, бачила Галина Філіпова.
У Вовчинецькій церкві святого архістратига Михаїла є чимало давніх славних традицій, тому на Старий Новий рік до храму зійшлося багато дорослих і дітей. Атмосферу урочистості підтримали атрибути Різдва, дитячий вертеп і, звичайно, спільна коляда. А на подвір'ї біля сільської ради вірних чекав великий сюрприз. У символічній ватрі спалили все лихе, брудне і зле, та й продовжили колядувати. Організатори свята – місцевий парох Микола Лужний і сільський голова Михайло Назар.
Це ідея, в першу чергу, отця Миколи, настоятеля нашої церкви. І його ідея, наша підтримка, і в результаті вийшло таке свято. Бог дав Україні можливість святкувати два рази Новий рік. А відповідно, старий Новий рік, як ми називаємо, має глибокі традиції, які, через які наш український народ не зміг забути цю дату нового старого року.
Народний колектив «Червона калина», шопка церковної недільної школи, духовий оркестр, вінчування – все це створило неповторну ауру свята.
Наш український народ, він настільки багатий, в ньому стільки багато пісень, стільки багато розваг. І взагалі душа українського народу, вона є особливою. І тому то щось таке придумати чи щось сказати, воно щось не є нове. Бо люди завжди хочуть спілкування, люди хочуть, щоби, а особливо коли є Різдво, згодіться, що в світі ніхто так не святкує праздник Різдва Христового, як святкує український народ. Стільки там багато коляд. Дитину повинно, ми повинні виховувати ще з маленьких літ, коли вона є дитиною. І тільки тоді ми можемо ту дитину виховати. І та дитина, яка вихована в євангельському дусі, то є потіхою для батьків, то є тою славою і великим скарбом для родини, для держави навіть, для, і для, для цілого суспільства. Тоді дійсно та людина, вона стається такою людиною, якою її хоче бачити Господь Бог.
Різдвяно-новорічні традиції варто доповнювати новими елементами, адже сучасний темп життя спонукає до цього, переконаний отець Микола Лужний. Вовчинець підтримує свого пароха.